Я всіх вітаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нову категорію українців, які дозволили виїжджати за кордон. Це, звісно ж, стосується чоловіків. Зараз ми трошки детальніше про це поговоримо, тож раджу дивитись це відео до кінця. І переходимо одразу ж до нашої з вами теми. Про лайки і підписку вас не прошу, бо декілька громадян сказали, що ти чого ті лайки взагалі просиш в загальному. Отже, український уряд дозволив виїзд за межі України чоловікам, які мають власний бізнес та не мають заборгованості перед податковою. Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр України та міністр економіки, повідомила, що рішення діятиме від першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Як сказала Свириденко, цей крок є необхідним для представників бізнесу. Таким чином, підприємці та їх працівники зможуть на короткий термін виїжджати за кордон для міжнародних зустрічей, підписання контрактів та залучення інвестицій. Це допоможе розвитку українського бізнесу в воєнний час. Отже, маємо також пряму мову. З першого вересня бізнес, який сплачує офіційну зарплату, який, який не має заборгованостей по податках та зборах перед бюджетом, в якого середня зарплата не менше двадцяти тисяч гривень, може якби подавати заявки на виїзд за кордон десяти відсоткам своїх працівників одночасно, але не більше, ніж десять людей загалом. Вони матимуть змогу виїжджати за заявкою роботодавця, заявила Свириденко. Свириденко. Щоб отримати дозвіл на виїзд за межі України, підприємцю необхідно виконати ряд вимог. Зараз ми також їх перечислимо. По-перше, виплачувати білу зарплату, причому середня заробітна плата не має бути меншою, ніж двадцять тисяч гривень. По-друге, не мати заборгованості перед податковою адміністрацією, вчасно надавати податкову звітність, перетинати кордон зможуть десять відсотків від загального штату, але не більше десяти осіб, як ми вже сказали. Термін поїздки не може перевищувати сім днів, тобто ми бачимо, що реально це зможуть, це можуть бути тільки робочі короткі поїздки, і цей виїзд не може бути призначений, наприклад, для того, щоб виїхати і там працювати, заробляти кошти, там саме шукати роботу в Польщі чи в інших країнах. Заявку на виїзд можна буде оформити через нашу українську дію. І останній такий найважливіший певний пункт, який, на мою думку, є трохи дивним. Необхідно внести двісті тисяч гривень застави на власний рахунок в Ощадбанку. Ці гроші повернуться після того, як особа, що була у відрядженні, повернеться в Україну. І цим пунктом, друзі, ми можемо бачити, що існує е, певна така можливість, що ці люди, якщо не повернуться, то просто їм цих двісті тисяч не повернуть назад, і вони зможуть далі залишитись в е, в інших країнах. Тобто треба, звісно, далі буде дивитись за розвитком подій, дивитись, чи там існують якісь покарання, кримінальні там, чи ще якісь нематеріальні, я маю на увазі, за порушення оцих виїзду на, на сім днів і більше. Тож, поки що я, мені здається, особисто мені, що влада хоче таким чином легалізувати е, оці хабарі, які платяться е, українцями, за, чоловіками за те, щоб виїхати за кордон. І як ми бачимо, що, можливо, зараз це буде коштувати двісті тисяч гривень. В Мінцифри повідомили, що для виїзду підприємців за кордон буде запущено нову послугу «Є відрядження». За допомогою нової послуги ФОПи та юридичні особи зможуть подати заявку на виїзд за кордон безпосередньо на порталі «Дія». Тож, бачимо, що це, цим можуть займатися і ФОПи, і е, звичайні там товки, наприклад, і так далі. Тобто будь-яке підприємство, в якого все окей з податками, яке має там якісь заробітки і так далі. Тобто, е, можемо підсумувати, той, хто має гроші, зможе без проблем виїжджати за кордон і там залишатися. І таким чином уникати мобілізації. І, як ми бачимо, е, ціна виїзду за кордон буде е, становити двісті тисяч гривень. Можливо, цю суму далі будуть піднімати для того, щоб наповнювати бюджет ще більше. Але я думаю, що це робиться саме для цього, бо якби вони хотіли, щоб ці чоловіки справді повертались, вони б там, окрім двохсот тисяч гривень, ще б, можливо, прикрутили якусь кримінальну відповідальність, як, як то було там на початку війни, коли говорилося, що за неповернення в Україну буде світити до десяти років позбавлення волі. Думаю, в цьому випадку просто вони будуть забирати собі двісті тисяч гривень і казати, ну, виїхав, то виїхав, що робити? І я не знаю, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, бо я, я, я зараз бачу тільки ситуацію, коли е, влада офіційно дає можливість багатим українцям виїжджати за кордон, а тим, хто не має лишніх двісті тисяч гривень, прийдеться сидіти в Україні. Тож, чи на краще це, чи на гірше, я не знаю, пишіть свою думку, будь ласка, в коментарях. Друзі, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Тут я вже у вас, звісно ж, попрошу поставити лайки, підписатись на канал, зробити репост, відправити це відео своїм друзям. Е, бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!